Доброго дня, малята! Ми з вами сьогодні будемо продовжувати працювати над костюмом Снігуроньки. І сьогодні для Снігуроньки ми зробимо ось такі гарні чобітки. Як і весь ансамбль костюма Снігуроньки, чобітки прикрашені квіткою цибулькою. Пригадайте, ось як ми малювали рукавичку і ось як ми з вами оздоблювали шапочку. Так. Давайте розглянемо наш чобіток. Вгорі чобітка у нас зернятко. Посередині чобітка квітка цибулька з листячком. Внизу чобітка і на носочку чобітка у нас теж зернятки. Починаємо малювати з зерняток. Ось така заготівочка у нас є. Беру до рук пензлик маленький, тоненький. Намочую його в білу фарбу і кінчик мочую в фарбу синього кольору. Примакуючи пензлика, малюю зернятка. Набираємо ще фарбочки на пензлика, повертаємо пензлика в другу сторону і примочуємо, домальовуємо зернятка. Нехай маленький пензлик у нас відпочине, а ми до рук візьмемо великий пензлик, товстенький. Набираємо на нього фарбу білого кольору. Кінчик так само вмочуємо в синю. І малюємо заокругленими подовженими мазками квітку цибульку. Подовжені мазочки заокруглені з однієї сторони, з другої сторони. Добираємо фарбу, повертаємо чобіток, щоб було удобно намалювати спідничку нашій цибульки. Беремо до рук тонкий пензлик, малюємо стовбур і малюємо тепер листячко. Пригадайте, що ми малюємо подовжені мазочки. Центральний, зліва, справа, подовжені, заокруглені. Добираємо фарбу. Малюємо другий листочок. Центральний мазочок зліва, справа.
І ось так ми намалювали різні, неначе ножничками вирізані у нас листочки. Малюємо тепер зернятка. Примочуємо пензлик усім ворсом до нашого аркуша. Повертаємо пензлик в другу сторону, малюємо зернятка з другої сторони лінії. І прикрашаємо носочок чобітка. Ось так. І з другої сторони. Промиваємо пензлики наші, промочуємо їх. І ось тепер давайте подивимось, які гарні чобітки будуть у нашої снігуроньки. Так. А тепер зверніть увагу, що ми не домалювали петушіння. Що ж таке петушіння? А петушіння – це дрібні деталі, якими ми можемо оздобити наші малюночки. Ось ми і прикрасили наші чобітки. Я думаю, Снігуронька буде рада таким гарним чобіткам. Навчаємося разом. До нових зустрічей! До побачення, малятка!